Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Візит голови КНР дзінпіна до Європи. Триває після Франції. Він відвідає Сербію та Угорщину. Чому саме ці країни? Кін заявив про провокації після того, як його винищувач випустив сигнальні ракети по австралійському гелікоптеру. А десятки тисяч британських військовиків постраждали внаслідок кібератаки на комп'ютерні системи оплати праці. У цьому підозрюють Китай. Візит голови КПК до Європи триває після обіду з Еммануелем Макроном. Сі Сідіньпін вирушив до Сербії. Президент Франції сподівався переконати Сі послабити торговельний дисбаланс між Китаєм та Європою. Йшлося про доступ європейських компаній на ринок Китаю та зменшення субсидій для китайських експортерів. За даними китайських державних медіа, сі та макрон закликали до політичного врегулювання ядерної проблеми Ірану щодо війни між Ізраїлем та Хамасом, то вони пропонують припинити вогонь в Газі та розв'язати питання про дві держави. Варто зазначити, що Китай не визнає Хамас терористичною організацією і наполягає на тому, щоб Палестина стала членом ООН. Поїздка сі до Сербії присвячена 25-й річниці випадкового бомбардування НАТО китайського посольства у Белграді. Китай залишається найбільшим джерелом іноземних інвестицій у Сербію. Він керує шахтами та заводами по всій країні, а також надав мільярдні кредити на будівництво доріг, мостів та інших об'єктів. Після Сербії голова КНР відвідає Угорщину візит голови Компартії Китаю до Франції та інших європейських країн відбувається на тлі напружених відносин через питання торгівлі та війни в Україні. Девід Віверс розповість, яка мета цього візиту. Французький президент, схоже, дистанціювався від свого китайського колеги у перший день візиту Цзіньпіна до Парижа, замість того, щоб особисто привітати його в аеропорту, як того вимагає протокол. Еммануель Макрон вважав за краще зустріти гостя разом з головою Єврокомісії Урсулою фон Ляєн. Тим самим він показав, що у нього в пріоритеті ЄС візит проходить на тлі загострення торгового напруження між сторонами. Євросоюз веде розслідування щодо кількох китайських компаній щодо недобросовісної конкуренції. Європа не може змиритися із практикою деформації ринку, яка може зруйнувати нашу промисловість. Якщо це шкодить нашій безпеці та робить нас уразливими, це не вигідно європі. Ось чому ми діємо. Єврокомісія також хотіла б, щоб Китай відмовився від військової підтримки Росії. Ми обговорили зобов'язання Китаю не постачати Росії летальне обладнання. Необхідно докласти більше зусиль, щоб обмежити постачання до Росії сіт товарів подвійного призначення, що потрапляють на поле бою Недавно посол США в НАТО заявив, що Пекін продавав Москві технології безпілотників та компоненти для пороху за останні два роки. обсяг торгівлі між Китаєм та Росією зріс на 64%, тобто на 240 мільярдів доларів. Президент Росії Володимир Путін відвідає Китай наприкінці цього місяця. У своєму короткому коментарі сі сказав, що розглядає відносини з Європою як пріоритетні. Однак метою візиту Сі можуть бути не лише торгові відносини. Французький сенат. Олів'є Кадік сказав, що голова КПК має геополітичні цілі. Генсеку КПК необхідно тримати європейський союз як найдалі від Сполучених Штатів, щоб ізолювати США. Всю його стратегію легко зрозуміти. Вона полягає в тому, щоб спробувати нас розділити. Він переконує президента Макрона відокремитися від Сполучених Штатів і стати автономним. Крім Франції, всі відвідує Сербію та Угорщину. Ці країни мають тісні зв'язки як із Росією, так і з європейськими сусідами. Його друге завдання розділити нас усередині європейського союзу. Він не випадково обрав Будапешт і поїхати до Сербії він вирішив лише тому, що вона один з основних кандидатів на вступ до Євросоюзу. Після інциденту між китайським винищувачем та австралійським гелікоптером, який міг мати летальні наслідки, Пекін обрав тактику нападу. МЗС Китаю заявила, що австралійський гелікоптер навмисно пролетів поряд із китайським винищувачем, що вважають загрозою морській безпеці. КНР інцидент стався у вихідні над жовтим морем. А ось версія Австралії. Канбера заявила, що китайський літак випустив освітлювальні ракети перед австралійським гелікоптером, змусивши пілота здійснити маневр, щоб не потрапити під удар. Ніхто не постраждав, але інцидент міг коштувати життя австралійським пілотам. Прем'єр-міністр Австралії у зв'язку з цим. Висловив дипломатичний протест. Ми зробили рішучу заяву на адресу Китаю на всіх рівнях з приводу цього інциденту, який ми вважаємо непрофесійним та неприйнятним. торік китайські пілоти також випустили сигнальні ракети перед канадським літаком над Південно-Китайським морем. Кораблі літаки Пекіна поводяться в регіоні все більш агресивно, наражаючи на небезпеку пілотів, зокрема й американських. Торік китайський військовий літак наблизився на три метри до американського бомбардувальника над південно-китайським морем. Це не один чи два випадки. Сталося понад 180 таких інцидентів. Водночас, протягом останніх двох років їх було більше ніж за попереднє десятиліття. Також у цих водах кораблі китайської берегової охорони таранили філіппінські судна, стріляли з водометів та спрямовували лазери на екіпажі. Зростання агресії Пекіна привело країни у стан підвищеної готовності. Ми, чотири країни, рішуче виступаємо проти будь-яких спроб силою змінити статус кво південно-китайського моря. Ми також проти будь-яких дій, які можуть спричинити ескалацію напруженості. Минулої п'ятниці. Міністри оборони США, Австралії, Японії та Філіппін зустрілися, щоб обговорити дії Пекіна, Третина світового судноплавства проходить через південно-китайське море. Близько 40% зовнішньої торгівлі Європи також проходить через цей район. Провокації Пекіна чинять тиск на Німеччину. Берлін направляє до регіону два військові кораблі, щоб посилити свою військову присутність. Кораблі мають пройти через південно-китайське море. Однак не зрозуміло чи проляже їхній маршрут через тайванську протоку, як у випадку з американськими суднами. Повернімося до Австралії. Прем'єр-міністр Албаніс заявив, що Сідзіньпін цього року не відвідує Австралію. За словами прем'єра, він розрахований на особисте спілкування із СІ під час саміту Великої Двадцятки наприкінці цього року. Кібератака, яка торкнулася тисяч військовиків британської армії, медіа Великої Британії повідомляють, що хакерський слід веде до Китаю. Як повідомляє Лондон, зловмисники викрали імена та банківські реквізити чинних британських солдатів, моряків та військовослужбовців ВПС. Це зачепило майже всі війська Великої Британії, чисельністю приблизно 270 тисяч осіб за винятком сил спеціального призначення. Виступаючи перед законодавцями, міністр оборони Великої Британії Грант Шепс утримався від прямих звинувачень на адресу Китаю. Натомість він назвав злом цитата імов. Вірною роботою зловмисників і додав, що не може виключити причетності покійна раніше. Цього року США та Велика Британія висунули звинувачення семи хакерам, пов'язаним з КНР. Їх підозрюють у скоєнні кібератак щодо американських чиновників, журналістів та інших осіб. Збройні сили США та Філіппін провели спільні навчання. На них відпрацьовували ракетну та артилерійську стрілянину у відповідь на ймовірне вторгнення. Навчання пройшли на тлі загострення територіальних суперечок між Пекіном та Манілою у південно-китайському морі. Вони також стали демонстрацією військової сили і допомогли зміцнити зв'язки між США та Філіпінами. У щорічних навчаннях беруть участь близько 16 тисяч філіппінських та американських військовиків. Деякі маневри проходили Близно за 400 кілометрів від Тайваню, що стало сигналом того, що зростанню агресії Китаю в індотихоокеанському регіоні готові протистояти. Китай вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи не керував островом. Минулого тижня філіппіни звинуватили Китай у використанні водометів проти їхніх суден та пошкодженні кораблів.